Вітаю! Ви дивитесь соціальний проект «Наші вдома» про підтримку військових та ветеранів у цивільному житті. Сьогодні поговоримо про ПТСР, тобто посттравматичний стресовий розлад. Що це таке, у кого він можливий, як діагностується та як лікується. Посттравматичний стресовий розлад виникає як відстрочена або затяжна реакція на травматичну подію загрозливого чи катастрофічного характеру. Головною передумовою появи ПТСР є саме наявність травматичної події. Якщо людина була свідком загибелі чи поранення інших, сама зіткнулася із такою загрозою і в ці моменти переживала інтенсивний страх і почуття безпорадності, у неї може розвинутись ПТСР. Встановити діагноз посттравматичний стресовий розлад може лише психіатр, не психолог, не командир, не побратими і не рідні, а лише спеціаліст. Звертаю вашу увагу на те, що ПТСР діагностують не лише у військових, а й у цивільних людей, які бачили жахи війни. Більшість тих, хто пережив травматичні події, відновляться і не матимуть симптомів ПТСР. Близько 15-20% людей, які зазнали впливу травматичних подій, матимуть ПТСР. Давайте розберемося, чому не всі можуть повернутися до нормального життя. Військові, ветерани, цивільні, які постійно знаходилися під впливом стресу або численних травматичних переживань, жили в режимі, коли реакція на страх виникала знову і знову. Захисні інстинктивні реакції були необхідні для виживання, але після травматичної події їхній мозок, розум і тіло автоматично використовують те, чому вони навчилися раніше. Зберігається гіперчутливість до загрози, яка ніби прив'язує їх до минулого. Чіткі образи, які були сфотографовані в момент травми, залишаються в пам'яті і можуть легко запуститися і нагадати про те, що трапилося. Посттравматичний стресовий розлад розвивається не одразу. Протягом першого місяця після психотравмуючої події спочатку може з'явитися гострий стресовий розлад. Якщо ж у людини виникають проблеми з відновленням, а її почуття щодо пережитого тривають більше 3 місяців або погіршуються з часом, то цілком ймовірно, що мова йде про ПТСР.
Які ж симптоми? Є три групи симптомів, які можуть свідчити про наявність ПТСР. Перший – гіперзбудження. Людина різко реагує на гучні звуки, велику кількість людей, може бути надмірно настороженою. Другий симптом – нав'язливі спогади. Людина постійно згадує про ситуацію, що її травмувала. Третій симптом – уникання. Вона уникає усього, що може нагадати їй про травматичну подію. І це уникання може стати перешкодою, щоб звернутися за допомогою. Особливістю проявів ПТСР є те, що досить часто люди, які потерпають від його наслідків, намагаються не розповідати про свої переживання, хочуть забути те, що сталося, сподіваючись, що час вилікує. Боєць приходить додому, але не повертається з війни. Пам'ять закарбовує спогади про війну, обстріли, моменти прильоту, мін або снарядів чи загибелі побратимів. Світ людини із проявами посттравматичного стресового розладу схожий на мінне поле. Ніколи не знаєш, коли і де вибухнуть симптоми. В більшості випадків вони запускаються внутрішніми і зовнішніми факторами, які називаються тригерами. Тригер – це пусковий механізм, що повертає людину назад до пережитих подій. Науковці вважають, що травматичні спогади наш мозок зберігає окремо від звичайних та використовує їх як засіб попередження про загрозу. Коли травма не повністю оброблена, мозок діє так, ніби первісна загроза все ще присутня, навіть через місяці чи роки після того, як сталася подія. Також мозок формує міцний зв'язок між цими занадто емоційними спогадами і зовнішніми фізичними подразниками, візуальними образами, звуками, запахами та смаками. Мозок прикріплює до цієї пам'яті деталі, які стають тригерами, і вони діють як кнопки, які включають сигналізацію нашого тіла. Військовий може почути якийсь звук, запах, щось побачить чи пригадає, і його мозок перейде у режим небезпеки. З'являється страх, калатає серце, він почувається так, ніби опиняється знову у тій травматичній ситуації. Щоб краще зрозуміти, як зовнішні тригери провокують симптоми ПТСР, давайте розберемо їх детально.
Найперше, що може бути тригером, це люди. Побачити когось, чиї риси схожі, наприклад, на побратима, який загинув, або ж людина ззовні схожа на ворога, якого убив. Далі речі. Тригером виступає будь-який предмет, який нагадує про травму. Тригером є і запахи – дим, парфуми тощо. Наприклад, той, хто пережив пожежу, може тривожитися від запаху диму під час барбекю. Ще один тригер – місця. Повернення на місце травми часто є тригером. Навіть темний коридор чи вузьке місце може бути достатнім, щоб викликати реакцію. Тригернути можуть і фільми, в яких показують подібну травматичну ситуацію. Гучні звуки чи голоси можуть повернути спогади про травму. Наприклад, побачений палаючий автомобіль може нагадувати про стрілянину, розривання снаряду поруч. Тригером виступають і побутові ситуації, наприклад, застрягти в ліфті, робити МРТ, що може нагадувати ветеранам чи постраждалій особі про почуття пастки після ДТП чи наїзду, наприклад, танка на міну. Річниці або пам'ятні дати теж є тригерами. Часто буває важко пережити дату, позначену травмою. Тригерять часом і слова, наприклад, чути або читати «вперед», «лягай», «падай». Пам'ятайте, що ПТСР – це виліковний стан, який діагностується психіатром на підставі клінічного спостереження за симптомами протягом певного часу. Ефективним методом терапії ПТСР є травмофокусована когнітивно-поведінкова психотерапія, яка базується на тому, що у людини із психологічною травмою посилюють власні сили для подолання травматичного стресу, а потім дуже обережно через розповідь опрацьовується травматичний досвід знову і знову доти, доки спогади не перестають бути болючими. Ці спогади стають звичайним досвідом, який пережила людина. Ще одним ефективним методом роботи з психотерапії травм є EMDR – десенсибілізація та опрацювання травматичного стресу за допомогою рухів очей. Для цього психотерапевт буде робити спеціальні рухи рукою, хитаючи нею зі сторони в сторону, або він може навчити пацієнта робити певні постукування пальцями. Ця методика розроблена для тих, кому важко описати свій травматичний досвід словами, але є тілесні симптоми.
Варто зважати, що тіло бере на себе значну частину наслідків травматичного стресу. Ваш рідний чи ви можете не розуміти психологічного стану, натомість тіло і поведінка говорять про те, що психологічна травма є. Крім того, можна вдатися до релаксації ароматерапією, йогою, спортом, масажем, медитацією, голковколюванням, плаванням тощо. Все це дає змогу відновити особисті сили. Якщо відмовитись від лікування ПТСР, це може зробити життя нестерпним не лише для того, хто має цей розлад, а й для тих, хто поруч. Бережіть себе та один одного. Слава Україні!
Наші вдома — це спільний соціальний проєкт благодійного фонду «Свідомі» та телеканалу «Конкурент ТВ».